От давайте тут і поговоримо холодно. Те, що зараз відбувається зараз на фронті по всій довжині, там беремо всю дорогу від півдня цього роботинського виступу, закінчуючи Авдіївкою, це можна назвати кампанією боротьби за перехоплення ініціативи. Тобто, з однієї сторони, не можна ж сказати, що в нас там результати контрнаступу на півдні і штурмових дій під Бахмутом можна назвати, скажімо так, повністю успішними. Є там дискутивні моменти. І от росіяни на цьому тлі вирішили, що їм пора перехоплювати ініціативу, тобто йти в наступ. Якщо брати саме цю ділянку з Авдіївським виступом, там орієнтовно дванадцять на п'ятнадцять кілометрів площина. Виходить, що десь от приблизно стільки, скільки там зараз наші війська можуть отримувати, наприклад, в районі Роботиного. І відповідно, що для росіян, якщо вони зможуть зрізати цей виступ, це для них буде, ну, навіть в холодному плані дуже важлива така оперативна перемога, тому що вона їм дозволить створити подальші умови для успішної, ну або, скажімо так, для успішного просування в планах окупації всієї Донецької області. Не кажучи вже про те, що якщо вони там зможуть, ну, не дай Бог, звісно, взяти в оточення якісь угрупування наших військ, то, відповідно, у нас мінус суттєвий такий шмат ресурсу, необхідний для ведення війни. Плюс вони ще можуть, ну, в своїх планах по Авдіївці вкладатися на те, що насправді, ну, по-перше, ступінь міцності укріпрайонів навколо Авдіївки, ну, вона, м'яко кажучи, медійно перебільшена, а по-друге, вони ж там штурмують і б'ють, насправді, дуже найбільш таку вразливу точку нашої оборони. Там, по суті, вся основна битва відбувається біля залізничного полотна в сторону Бердичі. Як, наскільки можемо зрозуміти, залізничне полотно може служити таким природнім рубежем, перешкодою, е, ну, там, укриттям для наших військ і перешкодою для російських, але не настільки. Якби це там, наприклад, мова була про щось би схоже на лінію того Суровікіна, те, що росіяни набудували на півдні. Тому, ем, ну, якби ж ми говорили про якісь от невеликі е, там села, які там, може, от росіяни демонстрували там намір взяти їх оточення, то була б одна справа. Так, насправді, щодо Авдіївки, навіть якщо абстрагувати щодо емоцій, що нам може бути там лячно, страшно, неприємно, щодо того, що росіяни можуть там взяти щось в оточення, ну, навіть в оперативному плані там росіянам важливо не дати реалізувати якісь там намітки до успіху, тому що, якщо вже говорити про неприємні моменти, незважаючи на те, що на південному фасі, як ми можемо побачити, що росіяни чомусь пруть, пруть бронетехніку, їх там палять, але на північному фасі вони поступово підбираються вперед, тобто в них якісь часткові успіхи у просуванні все ж є, тому там такий запал зараз іде битви за Авдіївку, тому що якщо, ну, навіть виходити ще з логіки такої радянської, пострадянської військової думки, перш ніж наступати вперед, треба зрізати всі виступи, всі вклинення противника по лінії фронту. І виходить, що якщо росіяни це зможуть зробити, не дай Бог, звісно, то вони зможуть далі рухатися в плані окупації всієї Донецької області. А там не тільки, знову ж таки, емоційно складова, але очевидно, що це ну, принесе мало чого гарного для наших військ. Я думаю, що тут справді є раціональні підстави, як мінімум поки що не хвилюватися. Ну, тому що все-таки, по-перше, там ми, звісно, можемо скільки там завгодно зараз міряти, наскільки росіяни близькі чи далекі від мети оточення Авдіївки, але те, що вони, на що вони нарвалися за останні три дні, мені особисто нагадує Грозний тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Оці всі меми пов'язані в стилі «дайте мені десантно-штурмовий полк, я візьму город за два дня», і приблизно такий самий рівень побоїща. Ну, тому що, якщо, даруйте, вже не пригадаю точне число, але за один день на одному напрямку втратити п'ятдесят танків, сто бронемашин, дев'ятсот одиниць живої сили, це не те, що Вугледар, це не те, що Бахмут цієї зими. От востаннє росіян так били десь в Грозному. Гаразд, там порядок втрат був трохи вищий, здається, двісті п'ятдесят одиниць бронетехніки і кілька тисяч. Але, ну, з поправкою на те, що в Грозному їх били в урбанізованій місцевості, тут на відкритій, ну, це дуже таке катастрофічне побоїще. Плюс, ну, Залужний тут не тільки така архетипічна фігура батька. Якби там були реальні проблеми, що там росіяни могли би щось там вполювати, зробити щось не те, ну, тобто, якби був би реально високий рівень небезпеки для наших військ, ну, очевидно, його, ну, Залужного би там ніхто би не пустив би, скажімо так, із його підлеглих. А так, якщо його підлеглі бачать, що можна провести такий важливий символічний і оперативний візит, ну, очевидно, значить, хвилюватися саме в емоційному плані там нема про що. Ми ж з вами просто в попередньому блоці говорили саме про холодне сприйняття. Ну, от і відповідно, от якраз для холодного сприйняття ситуації тут у нас є поки що всі належні підстави. Ну, це, мабуть, ще одна підстава, яка дозволяє сприймати цю всю ситуацію холодною, ну, тому що справді, якщо говорити про математичні співвідношення, ну, от втратили вони за один день п'ятдесят танків, ну, у них за місяць може з'явитися сімдесят п'ять танків усього, які ж треба, відповідно, перерозподілити по всій лінії фронту. У принципі, ну, можливо, пояснити, чим тим, як вони так неекономно почали палити танки, можна хіба що, ну, недооцінку їхнього танкового потенціалу, в тому плані, що є нижня межа зараз оцінки дві тисячі машин, включно із новими Т дев'яносто і старими Т п'ятдесят п'ять. Ну і верхня межа три тисячі машин, але це теж і нові Т дев'яносто, і ті всі розконсервовані, модернізовані танки, і старі Т п'ятдесят п'ять, і Т шістдесят два. Ну, тобто, виходить, вони за один день примудрилися тільки на одному напрямку втратити, ну, дещо менше, чим вони роблять за місяць. І знаєте, навіть якби там виходити з того, що то Росії там війна, в першу чергу, це війна піхоти і артилерії, але і танки там зараз виступають переважно як допоміжна сила артилерії. Ну, виступали до того, як вони перейшли до цих механізованих штурмів на Авдіївку. І якими, якою логікою вони керуються, коли собі дозволяють настільки шалені втрати по бронетехніці, це питання відкрите. І знаєте, дуже добре, що вони, мабуть, над цим не рефлексують. Чим швидше вони закінчаться танки, тим вони будуть менше здатні наступати. Тим більше, щодо мобілізаційного ресурсу, там насправді теж може бути питання дискутивне, тому що одна справа мати мобілізаційний ресурс на папері, а інша справа, що не завжди є можливість його вибрати. Ну, от ми от Купу прикладів зараз бачимо. Той ж самий Ізраїль, якого там чотириста тисяч резервістів змогли набрати тільки три тисячі, триста шістдесят тисяч, і то проблема з амуніцією. Росіяни теж, в свою чергу, пішли на, називаємо так, мобілізацію через вагнеризацію, тобто або проводити приховану мобілізацію кадрові війська, або примножувати ці приватні військові компанії. Навіть в ер пе це з'явилося, як виявилося, но явно не від хорошого життя, через те, що ну, те, що є на папері, примусово привести не можна. І, то, і навіть оця часткова мобілізація, яку вони там проводили, короткострокову, ну, швидкотічну, дуже таку блискавичну, вона виявилась шоком для їхньої мобілізаційної системи. Мало просто набрати людину. Тут навіть щоб знайти умовно трьохлінійку, дати кірзачі і ввести в бій, це там от, ну, це складний комплекс мобілізаційних заходів, які, ну, і це все грає не тільки в нашу сторону, а в їхню. А щодо Авдіївки і людей, то ж можемо ще заодно там поставити акцент, що ударну силу піхоти там складають так звані частини першого так званого армійського корпусу. Простіше кажучи, примусово набрані на Донбасі. Тобто якраз та категорія громадян, ну, або людей, яким Російській Федерації не шкода. Своїх громадян Російській Федерації шкода, а от ну, набраних на наших територіях людей то ні. Тому от вони так і можуть дозволити собі поводитися з піхотою, тому що по іншим родам військ, ну, такої марнотратності зараз по витраті живої сили, ну, у них, м'яко кажучи, не спостерігається. Тут от, е, краще би не педалювали, називаємо так. Тому що за тими даними з відкритих джерел, які є, на Херсонському напрямку там стоїть десь шістдесят-сімдесят тисяч російських багнетів, не рахуючи орієнтовно ще двадцять тисяч, які стоять в Криму. І не рахуючи того, що, того, що ми зараз там називаємо Південь, і там напрямок контрнаступу, там ще сто п'ятдесят тисяч. Ну, от різні західні аналітики, коли оцінювали комплементарно наші перспективи по фронту, ну, от вони собі фіксували, що ага, там якийсь плацдарм в районі Антонівського мосту є, і він виконує дуже гарну функцію, що він сковує ті всі шістдесят-сімдесят тисяч російських військ, які нікуди не йдуть. Ну, тому що одна справа, ну ж таки, там, долати сто п'ятдесят тисяч російських військ в районі Роботиного умовного, а інша справа двісті двадцять. Але якщо там справді відбувся перехід у якісь більш масштабніші дії з пробою там пробити російську оборону, ну, там обіцяють бути неоднозначні перспективи, скажімо так, тому краще би не педалювали в стилі волки-волки. Щодо масштабу сил та засобів, які можуть бути залучені, там різні оцінки звучать, я волію теж це пропустити, тому що краще давайте, скажімо так, дочекаємося завершення цієї історії, тому що якщо хтось уже встиг заявити, що це прям день де в стилі висадка в Нормандії, оце ми зараз покажемо, ну, боюсь, що вони поспішили з анонсом. Боюсь, що зараз якраз оцей найголовніший етап війни відбувається, тому що саме зараз Російська Федерація хоче перехопити ініціативу в війні, щоб уже в дві тисячі двадцять четвертому році готувати підстави для нових наступальних операцій, ну або хоча б виснажити нас так, щоб ми були не здатні вести війну. Я думаю, що там може бути взагалі більш такий хитріший намір, що в стилі виграти вибори, а потім ще й оголосити чергову річницю побєди Великої Отечественної, чи як в них там називається, грубо кажучи, щоб на дев'яте мая скоріше оголошувати про свою перемогу, а не проводити от якусь от мобілізацію, тому що Ми, скажімо так, накладати своє розуміння на логіку противника, воно іноді не працює. І боюся, що хто, хто проголошує концепцію про е, там якийсь вирішальний етап війни аж після президентських виборів Російської Федерації, ну, він занадто недооцінює росіян. Вони хочуть тут і зараз все взяти.